Слухай, ти хотів розказати про рекомендацію для Вінницької області по овочів в компанії Enza Zaden. Ми зупинилися на редисці стільки тем, що не вмістилися в одне відео. Давай, якщо є можливість, коротко пробіжися по каталогу, пальцем покажи, на що потрібно і важливо звернути увагу для нашого регіону, і щоб люди знали і не робили помилок.
Так, давайте тоді.
По редисці зрозуміло, давай далі.
Да, по редисці зрозуміло. Так, по огіркам. Як...
Бьорн, Северін, класика. Да.
Да, да, це класика, всі вже, в принципі, знають. Якщо треба букет, корнішончик, це Бьорн. Якщо треба більш довший огірочок і такий досить ранній, який можна і на перший оберт, і на другий оберт, це Северін.
Тут додаткова реклама не потрібна. Давай далі.
Да, да. Новинка Георг. Можна звернути увагу для початківців. Це огірок буде дванадцять-чотирнадцять сантиметрів розмір плоду. Досить сильна рослина, досить сильна коренева система. Це для починаючих, хто не дуже розуміється з огірком. Це той огірок, який буде рости якби в таких дуже агресивних умовах і буде давати результат.
Чуєш, а ти впевнений, що це Георг, а не Георг? Ну реально, Георг звучить так велично, да? Можливо, в нього якраз є перспектива попасти, залетіти на ринок, тому Георг треба називати. Та куди? Дивися. А Гунар ти не сказав. Це ж теж...
Ну, ну це не новинка, я думаю, його всі знають. Це самий ранній огірок, в принципі.
Слухай, я так я дивлюся на ці назви, а вони ж відколи ця компанія в Україні, Гунар, Седрік, топчики, да.
Це все ж скандинавські...
Скандинавська історія, да?
Да, да, скандинавська історія.
Давай далі.
Дерія – це відкритий ґрунт, чисто корнішон, на засолку, на закваску йде просто отлично.
Вадим Кричковський зверни увагу і інші фермери, що можна, можна.
Так, по перчикам, новиночка, Плутоніо. Це той перець, який самий ранній в нашій лінійці, буде на п'ять днів пізніше від самого топового перця в Україні, не буду казати назву, червоний кубик, ви всі так прекрасно знаєте, що це за гібрид. Це буде на п'ять днів всього лиш пізніше, але має стійкість до Ті Ес дабл ю ві бронзовості. Це сама зараз проблема, особливо на Закарпатті багато вирощують.
Згода, да, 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 да.
Дуже сильна проблема в теплицях, і цей перець вже там відкатаний, людям подобається, люди вже його, люди беруть його перший рік.
Скільки він вже в Україні?
Ну, як, як цей рік вони тільки завозили спеціально під тих людей, які хотіли, тому що ціна в нього дорожча, ніж звичайного кубіка, тому що він же зі стійкістю йде.
Перший рік.
Але в цьому році люди вже його розпробували, і вже на наступний рік є, є, зам, є предзамовлення, можна так сказати.
Ти мені... Ти знаєш, що на тебе сьогодні образився? Знаєш чому?
Чому?
Тому що ти мав привезти перцю цю. Ти знаєш, як наскільки я люблю перець? Ну ладно, кавун уже там давно відстиг. Ну перець же ж він є. Ну чому не замовити в, в тому самому Закарпатті, щоб прислали нам пару перців? Ну подивитися, показати, що він, розрізати його, подивитися на товщину е, стінки, смакові якості. Ну що ти? Ну
Як це перець, ну, являється дуже раннім, його вже, ну, немає практично, він вже <laughs> давним-давно спожи-, спожитий.
слухай, ну ж можна було... Для нашого відео ж можна було виростити окремо спеціально. А які... Окей, це ранні, давай по-пізньому. Що пізнє є?
Е, е, ну, із пізніх, в принципі, такі Новинок немає, це все, що знають. Якщо треба кубік, такий крупний кубік, це Алміранте. Якщо переробка, неважливо там сроки, бо він не ранній, але має дуже там триста-триста п'ятдесят грамів вага одного перцю.
Угу. Угу.
Якщо треба переробка, важкий, дуже смачний перець, це Алміранте. Банкерс буде трошечки раніше, трошечки менше, але це той перець-кубік, який має е, таку якби відносну стійкість до кореневих гнилей. Тобто він непогано витримує фузаріуми, якби такі все в'янення.
Блін, як мені назви подобаються, хто їх придумав? Клас, дивись. Абей, Банкерс, Прокрафт. Ну, прям велично, круто.
Да. Абей це, це єдиний наш жовтий перець, єдиний, якби досить таки пластичний. Кому потрібно в лінійці жовтий перець, не тільки червоний, будь ласка, Абей непоганий варіант.
Слухай, я бачу, що вашим насінням можна закрити всю лінійку в себе в теплиці.
Ну, в принципі, да, Бланчина — це теж бестселер білого кубіка, слонова кістка колір. Його всі вже прекрасно знають. Ранній, дуже ранній, дає гарні врожаї, якби якість плоду на рівні. І якби...
А хочеш, я скажу, що у тебе немає? У тебе немає гогошари. Де гогошари?
Ні, гогошарів немає у нас.
Чому?
Ну, тут важко сказати мені.
Ти ж знаєш, що Вінницька область межує з Молдо... Молдовою, і там же ж гогошари – це поширена історія.
Я можу сказати, що можна зробити, щоб з кубіка гогошар вийшов.
У наступному відео. Давай далі, давай далі, бо в нас скоро глядачі заснуть.
Так, Магно – це помаранчевий перець, саме ранній в нашій лінійці, тому що цей колір, помаранчевий перець, приходить саме швидше. Червоний буде довше. Червоний спочатку шоколадний стає, а потім червоний.
Я з тобою згоден, це, це от прям важливо.
А це, а це, а цей зразу йде помаранчевий. Ранній дуже солодкий перець.
Угу.
Дивіться, із конічних наш топ хаски, його всі знають, слонова кістка колір, дуже врожайний, сімдесят тонн плюс люди отримують при нормальних технологіях, якби всі його знають, всі вирощують. Кантата, досить новий гібрид, там два роки як на ринку, ну вже вривається досить так потужно в ринок насінництва, витісняє конкурентів. Це перець конічного типу, який дуже ранній і дуже швидко червоніє. Оце його плюси. В нього має хорошу стінку, є люди, які вирощували, навіть його на переробку здавали, і було, ну, їх все задовольняло в цьому перцю. Досить продуктивний.
Я просто знаю фермера, ти зараз про колір говориш. Він каже, що купив перця. Не буду казати зараз компанію якої. Каже, блін, мав бути червоний, а він ніхрена не червоніє, скоріш за все, що він, це у нього така специфіка, він зелений і все.
Угу.
І він уже витягнув з площі відсотків вісімдесят перців, лишилося двадцять, там уже ціна припала і так далі. Потім він почав червоніти. <laughs> Він каже, все ж таки він червоніє.
Це, це, це яка...
І це вже під осінь, ти зрозумів. Да? Це, і це важливо, прям важливо, важливо.
Да, тому я наголошую, тому що у перця от є таке, чим швидше він червоніє, тим раніше він буде. Ну, кому треба червоний, червоний плід.
Слухай, я тобі скажу, от якщо їсти, що зелений, що червоний, В салат особливо все йде.
<laughs> Але все рівно, коли червоний, він вже набирає свої стиглості, вітамін С, всі вітамінчики, це вже більше в, в повній біологічній стиглості.
А, де, а, декому, а, декому, а декому червоне не можна, ти ж знаєш. Тому...
Це теж варіант, да. Тому Одеса, Одеський регіон полюбляє зелений конус. У нас тут навіть вони зелені, тому що Одеса рве його зеленим. Тобто люди, які садять його в теплицю, і в травні місяці вже в кінці, да.
Да, лоту знаю. Я тобі скажу, ти знаєш, оце з лотою були прям приколи. Він вже ж давно на ринку достатньо. Ось, і е, люди там, дай мені перця якогось. Ну, менеджер, умовно, дає перця. А виявляється, він не червоніє, <laughs> зелений стоїть. Що ти мені дав? Але він насправді дуже смачний і, як то кажуть, рясний, тобто урожайний.
Ні, да, він, він, ні, нас, насправді він червоніє, це дуже така генеративна відкрита рослина, він просто дуже ранній.
Да, да.
Просто Одеса не, не дочікується, поки він почервоніє.
Так, так.
Вони зривають зелений, поки є ціна. Кінець травня, ціна там сто двадцять гривень за кілограм, і вони його повним, повним, повним ходом, да.
Поки він почервоніє, ціни не буде, да.
Поки він почервоніє у, у інших, вони вже три-чотири виборки зробили, якби, от, і, от якби і математика. А Марета – це чистий теж конус під фаршировку. Це такий гарний конус, такий, як, прям як трикутник. Тобто він такий масивненький, це чисто для... Ну, можна і так, звісно, це просто маю на увазі, що його дуже люди полюбляють на фаршировку, тому що він такий, ну, досить моцний.
Угу.
Як...
Чуєш, тебе, слухай, каталог не закінчується, а, а давай вже все, ще по цьому перчику вже перенесемо на наступне відео.
Так, давайте, да, по гострим перцям. Якщо треба пікантний, не дуже гострий, з гарною формою, це хайфі. Якщо треба більш гостріший, більш довший, це Шакіра. А...
Катя, ти, ти чуєш ці назви? Шакіра, Хайфі, це просто... Ну як? Ну як хто це там працює над цими назвами?
Хо... Хотстар – це мариновка. Він такий є, такий, такого яскраво лимонного кольору.
Угу.
Це кімчі, мариновка, соління, соуси.
Угу.
Будь ласка. Наша новинка Куатрера із халапеньо типа. Досить продуктивний, немає мікротріщин, тому що це проблема в цих перцях.
Угу.
Куатрера немає мікротріщин. Люди вирощували, я давав просто спробувати фермерам там на нульові технології, там без такого сильного живлення, догляду.
Угу.
Люди були дуже задоволені, досить рясно нав'язав, не було також мікротріщин. По гіркоті, хто пробував, казав, ну просто топ. Якби дуже гарно.
Так, зупинися. Далі в наступному відео.